Так, все ж таки, кому потрібно оновлювати дані у Т Ц К після вісімнадцяти років? Давайте розбиратись. Але перед початком перегляду відео просимо вас підписатися на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати це відео вашим друзям і знайомим, яким воно може бути цікавим. Після вісімнадцятого травня всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, протягом шістдесяти днів зобов'язані оновити свої дані у Т Ц К. Оновити дані повинні, перш за все, особи віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, військовозобов'язані віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років та жінки, медики та фармацевти, які перебувають на військовому обліку. Не потрібно оновлювати дані особам віком від вісімнадцяти років, які більше не є громадянами України, тобто офіційно припинили громадянство за встановленою процедурою, які визнані непридатними до військової служби за рішенням В Л К, чинні військовослужбовці та особам, які досягли граничного віку, тобто шістдесяти років. Цей факт має бути зазначений у відповідних державних ре-, реєстрах та військових квитках громадян. Знайте про свої права та захищайте їх.